Студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас. Попри перемир'я і Мінські угоди, на сході України продовжують гинути наші солдати. Сьогодні у Луцьку день жалоби. Краяни провели в останню путь бійця 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олега Горкавчука, який загинув 22 березня в районі села Піски Донецької області.
Олегу Горкавчуку було 34. Навчався у Луцькій школі номер 20, потім у 6-му профтехучилищі. Працював у компанії «Волинь-Холдинг». До зони проведення АТО вперше потрапив у 2014-му в складі «Айдару», а торік його мобілізували у 128-му бригаду, розповів товариш загиблого Олег.
Людина весела, веселої вдачі. Він міг підтримати навіть, я ніколи його не бачив засмученим. І от мені гірко, коли я прочитав, що він загинув, мені гірко стало, і що такі люди, от як кращі люди гинуть зараз на фронті.
Попрощатися із бійцем прийшли сотні земляків. Відспівали його у верхньому храмі Свято-Троїцького кафедрального собору. Службу очолив митрополит Михаїл.
Чи хочемо ми відправляти дітей на фронт? Ніхто не хоче. Але є поклик, поклик батьківщини, поклик совісті, поклик відповідальності за твою землю, за твоє майбутнє, поклик відповідальності за твоїх рідних і близьких.
Під пісню «Плине кача» скорботна процесія рушила на Театральний майдан, де відбулася громадянська панахида. Співчуття родині Олега Горкавчука висловили його педагоги, колеги та представники міської влади. Пам'ять полеглого за Україну вшанували хвилиною мовчання.
Він людина з великої літери, патріот своєї батьківщини, який у складний для країни час став на захист її кордонів від російських агресорів, з честю і гідністю виконав свій обов'язок, не порушивши жодної літери військової присяги.
Шановна родина, від себе особисто, від міської ради, виконавчого комітету, від лучан, прийміть самі щирі слова співчуття з приводу важкої неповторної втрати. Втратили не тільки ви, втратило місто, втратила Україна ще одного захисника нашої держави.
За побажанням матері бійця поховали Олега на кладовищі в селі Оздів Луцького району.